Атаки рашистів не вщухають. Містянам потрібно знати, як себе захистити. Отож, служби ДСНС та Червоного Хреста спільно проводять спеціальні заходи.
Тут в місті Чорноморську учням, мешканцям навчальних закладів, мешканцям міста стосовно правил поведінки в побуті. Навчання проводиться також, як вести себе в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Цей захід спрямований на те, щоб поглибити більш глибокі, дати знання людям, як вести себе в тій чи іншій ситуації.
Як надавати першу домедичну допомогу, як врятувати себе та оточуючих в екстрених ситуаціях та як користуватись засобами особистого захисту при пожежі та задимленнях. Про це та багато іншого розповіли наші спеціалісти.
На даному заході ми спільно з ДСНС проводимо сесії з мінної небезпеки для населення, щоб нічого не чіпали. Зараз такий час тяжкий, багато вибухових предметів. Так само приїхав командир загону швидкого реагування Одеської обласної організації.
Подібні роз'яснювальні заходи проводять і в школах, відкривають класи безпеки та на реальних прикладах показують малечі, як виглядають міни та інші вибухонебезпечні предмети та що потрібно робити у разі небезпеки.
Класи безпеки потрібні для того, щоб можна було проводити уроки з безпеки з візуальним показом матеріалів. Коли діти бачать візуально, вони собі вже це уявляють у своїй пам'яті і краще запам'ятовують. Вони будуть знати, що це не можна чіпати, як користуватися вогнегасником, як поводити себе у випадку землетрусу, як поводити у випадку артилерійського обстрілу.
Наймолодшим школярам у ігровій формі розповіли, як себе поводити у разі небезпеки. Маленька Уляна знає, що робити, якщо побачить вибухонебезпечний предмет.
Уважним, не підходь, не торкайся, телефонуй. Правила патрона.
А от Олексій досконально вивчив, як вести себе при пожежі.
Якщо побачиш мину, дзвони 101.
Подібні заходи під час війни вкрай необхідні, адже вони надають інформацію, яка може врятувати ваше життя.